Діти, яку пору року зображено на картині? Як ви здогадалися? Восени яка погода? Коли часто дощить, що росте? Гриби. Восени багато грибів, люди ходять з кошиками, збирають їх. Послухайте вірш Наталі Забіли "По гриби". Така хороша осінь, такий веселий ліс. Зелені віти сосен мереживом сплелись, осики та берізки, неначе золоті, тремтять росинки бризки на кожному листі. Малята, добрий ранок! Ми зараз в ліс підем. Сьогодні на сніданок грибочків наберем. Під жовтою осикою, блискучі та слизькі, родиною великою розсілись маслюки. А там, де починається зелений ялинник, сидить собі й пишається хороший боровик. А ось пеньок з опеньками, а он іще грибок. Малята повні жменьки їх кладуть у козубок. А ти чого, Маївочко, така весела йдеш? Повнісіньку кошівочку, напевно, нам несеш. Та ні, один у кошику, зате який же гриб. Такого ви хорошого ніколи б не знайшли б. Така велика шапочка, а ніжка, як пеньок, червоний, в білу крапочку, невидимий грибок. Тут збіглися ми з бору всі. Ой, дівчинко мала, ти ж погань мухоморище під кущиком знайшла. Зламай його на кришечки, покинь його мерщій. А ці ось сироїжечки збирай у кошик свій. Про яку пору року йдеться у вірші? Якими були дерева? Хто ховався під деревами? Назви яких грибів ви запам'ятали? Чи всі гриби можна збирати? А хто із вас з батьками збирав гриби? Які?